Привіт, малята! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож у фруктовій веселці та познайомимося з новими смачними фруктами. Готові? Поїхали! Привіт, я мандарин. Я маленький, соковитий і дуже солодкий. Мої часточки – це справжні сонечка, які приносять радість. Привіт-привіт! Ми вишеньки, ми червоні, солодкі і завжди разом, як найкращі друзі. Скуштуй нас і відчуй літо. Привіт, друзі! Я кавун. Я великий, соковитий і завжди рятую у спеку. Мене обожнюють усі за мій освіжаючий смак. Привіт усім! Я полуничка. Я солодка, червона і дуже смачна. Мене люблять додавати до десертів, бо я справжня ягідна зірка. Привіт, малята! Я малинка. Я маленька, соковита і пахну лісом. Їжте мене і будете здоровими. А тепер ваша черга, малята. Хто з вас вгадає, який фрукт маленький та помаранчевий? Правильно, це мандарин. А хто освіжає у спеку? Так, це кавун.
Фрукти кружляють, раз, два, три. Сонечко сяє, дивись сюди, мандаринчик танцює, опля. Вишня підспівує тра-ля-ля, кавунчик круглий всім каже привіт, полуниця весела співає про світ, малина червона махає усім, фрукти корисні дітям малим. Ту-ту-ту, па-па-па, кавунчик зелений, як трава. Чух-чух-чух, пах-пах-пах, полуниця танцює, оце дива. Фрукти танцюють, веселий час, долучайся, друже, співай у нас. Веселка іскриться, радіє народ. До зустрічі, друзі, до нових пригод. Воу!
Дякуємо, що подорожували з нами у фруктовій веселці. Не забудьте підписатися, поставити лайк і розказати про свій улюблений фрукт у коментарях. До нових зустрічей, малята!